Як обробити зріз середини переда планкою на лицеву сторону. Планка в нас йде притачна. Значить, лице тканини в мене тут е, звичайний бязь, так, і на ньому важко буде вам зрозуміти, де лице, де виворіт на відео. Так, я підготувала планочку. Ось у нас іде лицева сторона виробу нашого умовного зразка. Так? Значить, планочку, планочка в готовому вигляді буде три з половиною сантиметри. Я е, вирізала, так як вона в нас буде згорнута вдвоє, да, значить, я її вирізала дев'ять сантиметрів, сім сантиметрів на, на лицеву та виворітню частини планки, вона у нас буде із згином, і плюс два сантиметри на припуски. На припуск у нас іде один сантиметр, так? один сантиметр з одного боку, один сантиметр з іншого боку. Значить, для того, щоб притачати правильно планку на лице, щоб у нас була на лицевій стороні красива оздоблювальна строчка, що нам треба зробити? Ми беремо і кладемо ось так виворотньою стороною полочку до себе. І до виворотньої сторони полочки ми прикладаємо планку лицевою стороною нижньою частиною, нижньої частиною планки. Нижня частина в нас та, що не проклеєна флізеліном. Значить, далі ми фіксуємо планочку, урівнюємо зрізи. Так. Можете приметати, але це якщо дуже-дуже така е, тканина ковська там, да, або тонесенька, або ж навпаки дуже е, щільна чи стрейчева тоді, але на стрейчевій тканині навряд чи ми будемо е, користуватись такою обробкою, так? І що ми можемо зробити? Прокладаємо лінію розмітку, лінію притачування, припуск один сантиметр, лінію притачування планки до полочки. Так, і далі йдемо на машинку. Ось так це виглядає. Планка лежить у нас виворотньою сторон, лицевою стороною нижньої частини планки. Нижня частина в нас не проклеєна. На виворотній стороні виробу. Так, прокладаємо строчечку по розміченій лінії.
Ставимо закрепку і поступово прибираємо голочки. Притримуємо вгорі та внизу, тобто за та перед лапкою. Урівнюємо ось ці зрізи, контролюємо, да, щоб було рівненько все акуратно. Але стараємось не дуже розтягувати, щоб не зіпсувати тканину, щоб не розтягти її дуже під лапкою, щоб вона не взялася такими збрижами і планка, щоб не була розтягнута. Поставили закрепку, зрізаємо лишні ниточки і далі знов йдемо на праску. Найперше, що ми робимо, це гарно розпрасовуємо шов стачування виробу з планкою. Далі кладемо вже на лице полочку нашу, так? І ось цей шов запрасовуємо на планку. Припуск ми запрасовуємо на планку. Далі те ж саме ми робимо з виворотньої сторони. Далі кладемо планку на лицеву сторону. Планка в нас, лице планки знаходиться в нас ось тут, а це в нас виворотня сторона виробу, а це лицева частина планки. І відмічаємо один сантиметр, прокладаємо лінію, відмічаємо припуск один сантиметр. Знову кладемо на лице. Так, це в нас лицева частина. Зараз я обріжу всі ці ниточки не потрібні. Так. Зараз ми необроблений припуск лицевої верхньої сторони планки запрасовуємо по ось цій відміченій лінії.
І ось так ми не соваємо праску, а акуратно прикладаємо, щоб не деформувати зріз, щоб наш припуск ліг чітко на, е, на планочку, так? Так. Далі укладаємо нашу планку, згинаємо. Ось тут, де в нас закінчився флізелін, тут у нас буде згин. Да? І ми укладаємо нашу планочку зі згином на лінію притачування планки до виробу. Укладаємо так, щоб на один міліметр планка закривала строчку притачування. І фіксуємо праскою, гарно припрасовуємо. Так, коли будуть ниточки в тон, звичайно, цього всього не видно буде. Я спеціально беру нитки іншого контрастного кольору, щоб показати, дуже гаряче. Так, запрасували. Це в нас буде лицева сторона е, виробу. Так, фіксуємо планку в деяких місцях голочками. Рівняємо так і робимо, викладаємо так, щоб ось цей згин у нас на один міліметр виступав за шов, щоб ось цей шов сховався якраз під згином. Так, рівняємо ось так, фіксуємо голочками. Якщо голоч, голочок недостатньо, фіксуємо наметкою, фіксуємо клеєвою павутинкою, але клеєвою павутинкою ми фіксуємо лише в тому разі, коли ви впевнені на сто відсотків, що там вам не доведеться розпорювати чи переробляти. Да? Так, значить, ну, тут зафіксували, але знімаємо голку. Ми зараз прокладаємо строчечку, оздоблювальну фіксуючу строчечку на нуль один від згину нашої планки, від згину припуска планки. Орієнтиром для того, щоб прокласти рівну строчку, в нас буде внутрішня сторона, внутрішня сторона правої сторони лапки. Значить, права сторона лапки внутрішня у нас повинна йти чітко біля, біля згину, а голочка йти на нуль один від згину по планці. Так, поставили закрепку, притримуємо Слідкуємо за тим, щоб у нас був перекритий шов планкою. Притримуємо поперед лапки і позаду лапки. Так. І ось так прокладаємо оздоблювальну строчку по всій лінії притачування планки. Так, наша планочка пришита. Тут у нас буде стойка, да, або комір. А, а понизу у нас буде також манжет або обробка лінії низу. Так, так виглядає з вивороту. Тут трішки в мене з'їхало, пішло не по планці. Якщо ми шиємо, то вже дивимося з вивороту, також повинна бути дотримана ось ця строчка. Якщо ми шиємо також, щоб вона була по планочці, значить вона повинна до кінця йти по планочці, або ж просто чітко вона повинна попадати строчка в строчку. Так? Для цього, можливо, краще прокласти наметку, приметати, щоб рівненько пришилося все. Але так як я шию на камеру і через, на витягнуту руку, тому ось так в мене вийшло. А, я думаю, сама технологія тут зрозуміла. Тому ось так виконується притачна планка. Її ми використовуємо в сорочках, в джинсових піджаках та в інших виробах, які йдуть на застібці, на гудзиках або ж кнопках.